Друзі, привіт! З вами Олексій. Сьогодні на нашому відеоогляді модель Curren, нова модель вісімдесят чотири сорок. Дуже класна і дуже схожа, до речі, на Audemars Piguet. Зараз ми подивимось, ми всі знаємо вже, що Curren — це класний китайський бренд. Він випускає годинники в рітейл прайсі десь там п'ятнадцять, двадцять, тридцять доларів. Дуже доступні годинники, до речі, класна якість і класний дизайн. До речі, Curren випускає також свої розробки, свої дизайни, але цього разу вісімдесят чотири сорок це така от модель, котру вони підглянули у Адемара. Давайте разом відкриємо коробку, розпаковочку зробимо і подивимось на цю красу. Так, коробочка Curren в білому виконанні, є вона також в сірому виконанні, така ж сама біла штука, отака чехол, і сіра коробка внутрі. Так вона виглядає. Ззаду у нас написано Curren Watch Quartz Movement, General Purpose. До речі, в Curren є також і механіка. Механіка є тільки одна модель і така дуже теж класний дизайн має. Так, давайте подивимось на цю модель. В комплекті у нас коробочка і оцей от годинник вісімдесят чотири сорок модель. Срібло з чорним корпусом. Давайте подивимось, що у нас тут в комплекті. Годинник. Є інструкція також, зараз подивимось. І така от штука, щоб годинник тримався посередині. Так, інструкція. Це стандартна куренівська інструкція, яка підходить під всі годинники, там з датою, з хронографами. І якщо ми побачимо, видно, що вона тільки на англійській мові, китайської мови тут нема. До речі, це виключення для китайських брендів, тому що зазвичай йдуть на китайській мові та англійській мові. Дуже легка інструкція. Я сподіваюся, якщо у вас виникнуть якісь питання, ви там знайдете відповіді на них. Так, вісімдесят чотири сорок, виконання під ей пі-шку, дуже такий от брутальний, увесистий годинник, і бачимо, що він повністю зроблений з металу. Давайте подивимось ближче, як він виглядає і які в нього є властивості. Так, зняв я для вас плівки, щоб подивитись годинник ближче. Корпус у нас виконаний з металу. Бачимо по боках таке класне матове сатинування годинника. До речі, дуже-дуже класно виглядає. Є додаткові кнопки, пізніше розкажу, як їми користуватись. Безель. Безель у нас поверху зроблено теж матове сатинування, по боках у нас полірування. Додаткові є такі от бовти, але це муляжі, це дизайнерське рішення, щоб ближче бути хомажем до ей пі-шки нашої. Так, далі в нас сталевий ремінець, до речі, він штампований, не повнолітий. І це для цієї моделі в цьому ціновому діапазоні дуже класно, тому що він, годинник, насправді не важкий і буде класно сидіти на руці. Далі в нас застібка бабочка класична з логотипом Curren. Позаду в нас кришка, кришка у нас сталева, ззаді написано, що це модель вісімдесят чотири сорок, Water Resistant. Цьому годиннику купатись не можна, мити руки теж не можна і навіть піти прийняти душ теж не можна. Це от суто годинник для того, щоб одіти, вийти і походити в ньому по вулиці. Далі давайте подивимось, що в нас тут на циферблаті. Бачимо, що є у нас тут мітки, мітки накладні в сріблястому кольорі. Циферблат, до речі, дуже класний, і я за це дуже поважаю Curren, тому що вони не роблять такі, от, знаєте, прості сухі циферблати. Вони ускладнюють їх і роблять трьохсоставні, двохсоставні. І я впевнений, що на цей циферблат вони витрачили немало грошей. Навіть якщо ми подивимось на ці от додаткові циферблати, котрі розположені на третій, дев'ятій, шостій години, ми бачимо, що вони розполагаються не на одному рівні з загальним циферблатом. Також бачимо, що є таке от покриття на загальному циферблаті, воно таке в квадратик там, ну і класно, класно виглядає. Логотип Curren в районі дванадцятої години. Також бачимо, що є в годиннику додатковий циферблат, окошка для дати. В цьому годиннику у нас механізм кварцевий хронограф, це функція секундомір, хто не знав, і є також додатковий циферблат в районі трьох годин, котрий показує час доби. Давайте разом подивимось, як працює. До речі, якщо ви звернули увагу, він зараз стоїть. Стоїть, тому що заводна головка не засунута, вона в транспортному режимі. Зараз ми засунули і бачимо, що годинник пішов. Так, загальні в нас стрілки, чи це години, секунди та хвилини та секунди, і бачимо, що вони працюють. Щоб налаштувати дату в цьому годиннику, треба висунути заводну головку на одне положення, і бачимо, що коли ми крутимо туди, ми бачимо, що дата перемикається. Щоб налаштувати час, витаскуємо заводну головку до упору вправо і бачимо, що можна налаштовувати час на цьому годиннику. Давайте ближче підійдемо до кварцевого хронографа, як їм користуватись на, і на що він насправді нужен. По-перше, в цьому, от, в цих годинниках, це не дуже дорогий годинник, це от для звичайної людини, і годинник з кварцевим хронографом, от подивіться, є класні ускладнення, це додаткові ці циферблати. І кварцевий хронограф, він ускладнює цей годинник, і, на мою думку, він виглядає більш дорожчі і більш цікавіші. І насправді, якщо, як я казав у початку відео, що не забувайте, що це такий от закос хомаж під ей пі-шку. Так, як він працює? Верхня кнопка в нас зазвичай в стандартній — це запуск кварцевого хронографа. Ми натискаємо на кнопочку і бачимо, що нижня маленька стрілочка пішла, пішла по колу. Знизу в нас це секунди хронографа, ліворуч в районі дев'яти годин це в нас хвилини хронографа. Ну, так от годинник виглядає, і насправді дуже-дуже класна, цікава модель і ускладнена кварцевим хронографом. Щодо розмірів цього годинника, давайте разом поміряємо, побачимо, що насправді він не такий дуже великий. сорок три міліметри у нас діаметр по корпусу. Від ушка до вушка в нас п'ятдесят два міліметри. Далі товщина корпусу в нас одинадцять з половиною. І давайте ще подивимось, яка довжина в нас браслету. Насправді, на мою руку він був дуже такий длиннючий. Так, одинадцять і два. одинадцять і два помножаємо на два, це виходить двадцять два сантиметри з половиною. Це розміри цього годинника. Так годинник виглядає на руці. Бачимо, що він не дуже великий і насправді по вазі теж дуже буде зручно його використовувати на кожен день. Ну що, підведемо ітоги. На мою думку, це класна вдала модель Curren. По-перше, що це хомаж закос на дуже популярну модель бренду ей пі. Також бачимо, що тут є у нас класний кварцевий хронограф з додатковими функціями секундоміру, додаткова дата, класний дуже циферблат, мені сподобаються ці мітки. Бачимо, що вони такі в сріблястому кольорі з додаванням сатинування матового та глянцевого. Далі в нас ремінець у нас сталевий, бачимо, що є застібка класна, теж дуже зручно. Ремінець можна укорочувати з допомогою витаскування штифтів і зайвих звенів. Механізм працює від батарейки. Класний, стильний годинник, котрий буде коштувати не дуже багато. І на руці я вам вже показував, дуже класно виглядає. Якщо вам було цікаво подивитись цей відеогляд на нову модель вісімдесят чотири сорок від бренду Curren, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар, якщо вам сподобався годинник, і якщо ви не підписані на канал, підпишіться, будь ласка. Всім пока, з вами був Олексій, до нових зустрічей, до нових відеооглядів.